Їх двох було жорстоко вбито. Вони двоє боролися за Україну. Вони двоє загинули моментально. Вони не відчували болю. Але цей біль відчуваємо ми.
Згадати про велич постаті Ірини Фаріон та хоробрість її зятя Василя Особи. У Львові організували особливу зустріч пам'яті. В один момент донька мовознавиці втратила двох найближчих людей. Спочатку маму, а потім чоловіка.
Василь був і залишається для мене найкращим татом, найкращим воїном. Чи вгамується біль? Можливо. Але ви розумієте, що ти приходиш до хати і нема. Тобто ви йдете по вулиці і відчуваєте, що її нема. А ви приходите додому і їх двох нема.
Аби вшанувати Ірину Фаріон та Василя Особу, захід розпочали з хвилини мовчання. Далі ж ділились спогадами про мовознавицю.
Я дуже ходила Львовом, я дуже хотіла її зустріти, потиснути їй руку з її дозволу. Ну, але так склалося. Тому Ірина Дмитрівна – це дійсно провідник нації, абсолютно без жодного перебільшення, без жодного. І мені дуже болить, мені дуже пече, як і багатьом з нас, я вважаю, те, що дуже-дуже велика частина населення, вони не усвідомлюють, вони не усвідомлюють абсолютно, і для мене це дикість.
Пані Ірина Дмитрівна дала мені свідомість. Я з захопленістю слухаю Ірину Дмитрівну. Для мене це є дуже важливим.
І сьогодні тут присутній плід нашої любові, найменший поціновувач Ірини Дмитрівни Устимко, йому 8 місяців. І ще будучи під моїм серцем, він слухав ген українців, слухав велич особистості і інтерв'ю Ірини Дмитрівни, і, певно, там собі надихався.
Впродовж заходу донька Ірини Фаріон Софія читала нотатки мовознавиці з її блокноту. В ньому вона записувала ідеї для популяризації українського, готувала тези до нових лекцій та писала вірші. Однак тепер вірші присвячують і самій Ірині Фаріон.
О, орлику, ти забери мою печаль, журавлику, ти покажи мені блакить і голубом Душа моя за край злетить, сльоза моя скочуся по щокам дітей. Я Україною залишуся в серцях людей.
Окрім розмов і спогадів про Ірину Фаріон та Василя Особу, на заході також провели символічний майстер-клас. Гості мали можливість виготовити ляльку-берегиню за технікою макраме. Також кожен міг придбати книги Ірини Фаріон та марки з її зображенням і задонатити на закупівлю обладнання для бригади «Рубіж», в якій служив зять Ірини Фаріон Василь Особа. Каріна Нечитайло, Вадим Пшесмецький, телеканал НТА.